Вітаю! У цьому відео я хочу поговорити про такий спосіб розділення фермента пепсину і його використання як розчинення його у воді. Як це робиться? Ось такий пакетик повністю одразу весь розчиняють у воді, і потім оцей розчин зберігають у холодильнику і беруть вже розчинений розчин для того, щоб робити сири. Звідки пішов цей спосіб? Я так гадаю, що я завжди усім своїм покупцям видавала такі стандартні інструкції від виробника, в яких розповідається, як робити сир і як розчиняти фермент. Наразі я не даю цю інструкцію, бо тут дуже багато помилок і мені набагато простіше розказати одразу, як робити сир, ніж розповідати, як не потрібно робити. Тому ці інструкції вже не веду. Але у ній записан такий об'єм води, як 250 мл води, який треба взяти, щоб розчинити ось цей пакетик пепсину. Я цим способом користувалася на початку того, як робила сири, я теж використовувала цей спосіб, але що я зробила? Мені було не дуже зручно брати 250 мл води, вираховувати потім, який об'єм цього розчину йде на літр молока, і я вирішила зробити простіше і розчинити весь пакетик води у 100 мл води. І що ми отримуємо тоді? Ми отримуємо 100 мл розчину, який йде на 100 літрів молока. Тобто дуже зручно вираховувати. Ми беремо 1 мл розчину на 1 літр молока. Дуже зручно. Тобто, наприклад, у нас 5 літрів молока, ми беремо 5 мл розчину. Все, не треба нічого вираховувати, плутатися там і щось робити з іншими цифрами, які набагато більше прописані у такій ось інструкції. Тому, якщо ви використовуєте такий спосіб розчинення попереднього фермента і зберігання його вже у рідкому вигляді, то майте це на увазі і, можливо, вам буде так дійсно простіше. Що потім робити з цим розчином? Ми беремо в аптеці, купляємо найменший шприц на 2 мл, такий на 2 кубики. І просто, як я це робила, я набирала цим шприцом там 2 мл на 2 літри молока, наприклад, або там 5 мл розчину на 5 літрів молока. Тобто дуже зручно цей шприц я зберігала, він в мене був тільки для розчину пепсину, я його зберігала теж у холодильнику поруч із своїм розчиненим ферментом.